Навіщо потрібна дорога, коли вона не веде до храму? Цей крилатий вислів добре усвідомлювали учасники проекту «Знати, берегти, любити», здійсненого товариством «Чернігівське земляцтво» за сприяння Українського культурного фонду. Науковці, мистецтвознавці, майстри слова подолали тисячі кілометрів шляхів до пам'яток культури і місцевих музеїв у 5 сільських районах Чернігівщини. Мета – допомогти в найширшому сенсі слова. А що таке музей, як не храм національної пам'яті та українського духу? Вражає, що практично всюди, де побували експедиції земляцтва, ці культурні заклади стоять поруч зі старовинними, збагаченими історією століть церквами. Така глибока закономірність відкрилася вже в ході першого знайомства із заповідником садиба родини Лизогубів у древньому Седневі. Але хто вони, Лизогуби? Почали з Чернігова.
Рід Лизогубів належить до одного з найвідоміших старшинських родів козацької України. Якщо ж говорити ширше, то, очевидно, вони є представниками того, що ми називаємо елітою, причому в кращому сенсі слова. Піднявшись на хвилі розвитку козацтва всередині 17 століття, Лизогуби залишалися відомими до початку 20 століття. Від першого Кіндрата Лизогуба і до останнього Федора Лизогуба вони належали до осіб, які визначали долю України. І, власне кажучи, в цьому полягає їхнє значення. Якщо говорити про походження роду Лизогубів, то тут є дуже цікавий момент. Початково їхнє прізвище було Кобизи, Кобизевичі або Кобизенки. І згадуються вони ще з 16 сторіччя, причому вони походили із басейну річки Прип'ять, там Мозир, Пінськ, власне кажучи, до кінця не ясно. Потім переселилися уже до Києва і південніше від Києва на Черкащину. Близькими родичами Кобизевичів були київські війти-ходики, які протягом трьох поколінь фактично були, як би ми зараз сказали, мерами міста Києва. Лизогуби, як і представники іншої козацької старшини, були меценатами і багато робили для церкви і для розвитку культури. Власне кажучи, на той час культура мала дві складові. Це те, що зв'язано з церквою і з духовністю через релігію, і з освітою. У камені це проявлялося через будівництво споруд. І от Лизогуби в Чернігові відомі тим, що багато зробили для того, щоб піднявся Єлецький монастир. Зокрема, якби з одного боку для себе, але в цілому для розвитку монастиря вони збудували каплицю Лизогубів Єлецького монастиря. І разом із тим вони ж збудували дзвіницю, відому і дуже красиву дзвіницю при Єлецькому монастирі, яка виглядає, і це впадає в очі, як оборонна вежа, тому що збудована у ті часи, коли це все було актуально. І в будь-якому випадку вона завершила ансамбль Єлецького Успенського монастиря.
Поряд з монастирем зі сторони Києва привертає увагу окраса Чернігова – Катерининська церква. Але хто її побудував? Професор починає здалеку, чим дещо інтригує.
Першим лизогубом, який прославив свій рід, був Яків Кіндратович, який починав кар'єру на Черкащині. Спочатку піднявся до рівня старшини Черкаського і Канівського полків, був в оточенні гетьмана Дмитра Дорошенка. Потім під кінець руїни йому, як і багатьом правобережним козакам, довелося відступити на лівий берег Дніпра. І на якийсь час він осів біля Конотопа, позбавлений будь-яких посад, можливо, думаючи, що позбавлений будь-яких перспектив. Але склалося так, що його сусідом був Іван Мазепа. Вони потоваришували, Мазепа теж переселився перед тим з правобережної України. І от коли почалась кар'єра Мазепи, у 1687 році Мазепа став гетьманом України, він відразу згадав про свого товариша і сусіда по земельним володінням і поставив Лизогуба полковником Чернігівського полку. На той час відбувались вибори полковників, але тим не менше гетьман мав можливість впливати на ці вибори, пропонуючи свої кандидатури. І от найбільше Яків Кіндратович Лизогуб відомий саме на посаді чернігівського полковника. На час його полковництва припали бурхливі події, це Чигиринські походи, потім Кримські походи, Азовські походи. Окремо або разом із московськими військами козаки боролися проти турків і татар. І треба розуміти, що на той час це була основна загроза для України, і тому боротьба проти цих противників із півдня була якраз таким життєвим завданням всіх українців. А Лизогуб був відомий як прекрасний воєначальник, і от уже під кінець своєї кар'єри у 1696 році він був наказним гетьманом під час походу на Азов. Під час цих азовських походів козаки разом із московським військом на чолі з Петром І взяли найбільшу фортецю турків Азов. І після цього, власне кажучи, уже наступив такий відносний перелом у стосунках з Османською імперією, коли Московія разом із Гетьманщиною почала перемагати турків. І тут є внесок безпосередньо Якова Кіндратовича Лизогуба, козацького війська в цілому і, зокрема, також Чернігівського козацького полку. Будучи досить довгий час чернігівським полковником, а потім полковництво успадкував син Якова Кіндратовича Юхим Якович Лизогуб, Лизогуби займалися розвитком свого міста і, зокрема, на той час дуже важливим було церковне будівництво. Так от, Катерининська церква, яка є сьогодні окрасою Чернігова, збудована родиною Лизогубів за такою легендою, яка, правда, не має підтвердження у заповіті Лизогуба, Яків Кіндратович заповідав збудувати цю церкву. В будь-якому випадку церкву почав будувати син Якова Кіндратовича Лизогуба Юхим Лизогуб, а закінчили уже внуки Якова Кіндратовича, теж відомий Яків Юхимович Лизогуб і його брат Семен. Катерининська церква збудована в стилі українського бароко, і основна її цінність полягає в тому, що це, так би мовити, чистокровний екземпляр. Її пробували перебудувати в 19 сторіччі, але пізніше, уже після Другої світової війни, прибудову убрали, і вона на сьогоднішній день виглядає класичним зразком українського бароко часів Івана Мазепи. Щодо назви Катерининської церкви, дуже цікава річ полягає в тому, що на місці Катерининської церкви, яка є зараз, ще наприкінці 17 сторіччя, тобто за 10-20 років до будівництва цієї церкви, вже була інша Катерининська церква. Як вона виглядала, достеменно невідомо, але на абрисі Чернігова 1706 року вона зображена приблизно так, як виглядає ця церква. Більш за це, вперше Катерининська церква в Чернігові згадується взагалі в 12 сторіччі. Тому в цілому можна говорити, що Катерининська церква в Чернігові існувала ще з давньоруських часів. І от швидше всього ця церква була просто відновлена спочатку і середині 17 сторіччя, а потім було вирішено збудувати нову церкву на місці тієї старої.
Тепер від Катерининської церкви, збудованої Лизогубами за часів Мазепи, але вкоріненої на Чернігівській кручі ще до монгольської доби, Вирушаємо до Седнева, де ще в XI столітті русичі здобули перемогу над половцями. Гостей зустрічають древні кургани, пам'ятник Федору Лизогубу, який був прем'єр-міністром в уряді гетьмана Скоропадського, селищна самодіяльність. І відразу до справи. Розпочинається широке обговорення перспектив розвитку культурної спадщини Сіверського краю, що є здобутки, але й конкретно седнівські проблеми, пересвідчимося в кулуарах семінару.
Лізогуби, які в свій час, коли оселилися в Седневі, вони робили все можливе, щоб тут саме і відроджувався козацький дух, мистецтво, щоб цей козацький дух не тільки споминами, а і картинами живописними, але й пам'ятками, які насичені Седнів, і таким чином нам все передалося. І ми сьогодні сподіваємося, що саме це і буде підставою, можна так сказати, що це є музей. Тобто Седнів вже музей з національними пам'ятками. А садиба Лізогубів сьогодні знаходиться у, можна так сказати, володінні історичного музею, і вони розробляють свої виставкові зали, вони теж стають цікавими. Сьогодні літературно-мистецьке свято «Седнівська осінь» зустрічає гостей виставковими залами. Ми відчуваємо, що там знов з'являється життя, дух лизогубівський, тому що вони завжди чекали гостей, і гості були там, в усіх цих приміщеннях. І найголовніше те, що ми сьогодні завдяки товариству «Чернігівське земляцтво» і разом працюємо з нашою обласною організацією краєзнавців, ми хочемо створити теж певні передумови конкретного бачення, що саме буде в садибі Лізогубів, які інтер'єри, які виставкові комплекси, які зможуть розкрити і родину Лізогубів, і культуру, духовність козацьких часів. Звичайно ж, і Седнів з 1068 року, з літописного часу, для того, щоб ми потрапили в так званий, можливо, і так можна сказати, машину часу. Сучасний варіант музею, дійсно, він повинен стати. І сподіваюся, що саме товариство земляцтва, воно теж стало на вірний шлях, тому що всі шляхи ведуть до Седнєва. З повагою до наших славетних Батуріна, Любіча. Але, можливо, саме товариство земляцтва зробить дійсно відкриття, як ми повинні будувати музей. І сьогодні ця зустріч, це обговорення, це висловлення пропозицій, проблемних питань, які сьогодні існують, тому що розбудовувати музей в садибі, яка потребує сьогодні ремонту, милуватися Георгіївською церквою, яка теж сьогодні потребує уваги, в тому ж плані. Тому, вирішуючи і ці питання, все ж таки ми вже завчасно продумовуємо, що ми сьогодні хочемо бачити в садибі Лізогубів, які куточки Седнєва сьогодні необхідно розвинути, прикрасити, щоб людина кожного разу, коли приїжджала в Седнів, вона не тільки милувалася весіннім, осіннім Седнєвим, але і його окремими куточками, які сьогодні можуть принести інформацію, так як ми зробили з музейною вуличкою біля Георгіївської церкви, так як ви потрапите до садиби Лізогубів, ви на початку побачите, вас зустрічає Тарас Григорович Шевченко, це картина нашого відомого художника, народного художника Анатолія Никифоровича Шкурка. Там фото репортаж про Седнівську осінь з 2003 року. І ви заходите вже в садибу, ви вже розумієте, що ви в особливому місці. Ви наче спілкуєтесь з братами Лізогубами, які ви зустрічали. Тому тут і велика допомога від національних спілок художників України, які саме з 64-го року це оселилися тут. Вони теж поряд з садибою Лізогубів. І, можливо, мінімум 1000 полотен створено за цей час про Седнів, про садибу також, які знаходяться не тільки в музеях України, але як відзначав голова Національної спілки художників України Володимир Андрійович Чепелик, таких картин про Седнів і за кордоном України дуже багато.
Але яка картина, власне, з самою садибою?
Сьогодні, в першу чергу, необхідно провести обстеження садиби Лізогубів, визначитися з тим, які першочергові ремонтні заходи потрібні. А в першу чергу, по тому, як сьогодні відомо, це сам дах сьогодні садиби Лізогубів потребує того, що треба провести обстеження його і визначитися з тим, коли і як приступати до ремонту. Тому що поки ми не зробимо цю частину садиби Лізогуби, внутрішньо розвивати нема смислу, тому що потім, як не дай Бог, це позаліває, що ж ми будемо мати. Але сьогодні ми бачимо, Тетяна Сергіївна Луговська, завідуюча цим філією Чернігівського обласного історичного музею, вони працюють, вони вже певне бачення мають, вже навіть і речей, які можуть виставлятися. Але і художники дарять вже сьогодні садибі Лізогуб, художники дарять своє полотно. Але ж де виставляти, як, все це сьогодні треба визначитись. Опалення, ремонт будівлі – це те, що необхідно в першу чергу. Сьогодні склався актив Седнівської громади, який розуміє, що розвиток подальше Седнєва буде від його згуртованості, від того, що ми будемо привертати увагу, акцентувати і залучати, крім уваги, людей, які зможуть допомогти. На жаль, сьогодні таких, можливо, Ярких особистостей, які приїхали, сказали, що мені серце болить за козацтво, і я готовий допомогти Георгіївській церкві, немає. Але і сьогодні ми працюємо, і громада працює, приймали участь в конкурсах, грантових проєктах, які виставляли Міністерство культури і інші. Вони таким чином намагаються привернути увагу. В будь-якому випадку вони не, як той кажуть відомий прислів'ї, лежачий камінь. Вони сьогодні, слава Богу, працюють, але цього замало. Сподіваюсь, земляцтво це теж підтримує ці починання.
Приємно, що приклади ефективної співпраці вже є.
Наша компанія давно і плідно співпрацює з місцевим седнівським земляцтвом. Історія починається ще з далекого 1999 року, коли ми почали відроджувати кам'яницю Лизогубів. На той момент ця садиба була в зруйнованому стані, і керівництво нашого товариства прийняло рішення її відбудувати. Відбудова почалася в 2000 році, і 24 серпня 2001 року до 10-ї річниці незалежності України ця відбудова була завершена, реконструкція відбулася в повному запланованому обсязі, і до цього часу кам'яниця, ця унікальна, дійсно унікальна споруда, вона знаходиться на території садиби Лизогубів, вона відкрита для відвідувачів, вона відкрита для туристів, яких вона по-своєму приваблює. Постійно на протязі декількох років ми її утримуємо. Вона потребує щорічних якихось косметичних ремонтів, охорони і так далі. Тому сподіваємося, що і в подальшому наша плідна співпраця з місцевою владою, з мешканцями міста Седнєва, вона буде плідною, взаємовигідною. І головне, навіщо ми це робимо? Для того, щоб зберегти унікальну пам'ятку. Тому коли ми говоримо, що наше товариство є соціально відповідальне товариство, то це ті дії, які повинні ми підтверджувати в своїх реальних діях, вчинках, поступках, а не тільки на словах. Тому ще раз сподіваюся на нашу подальшу плідну співпрацю заради того, щоб Седнівська земля далі процвітала. Бо коли ми говоримо, Україні потрібні зміни, Україну треба любити, то я вважаю, перш за все, починати треба з себе, своєї вулиці, свого дому, своєї землі. Ми будемо любити свою землю, будемо любити Україну.
Дорогою до садиби родини, яка століттями доводила справами своє українство, відвідуємо унікальну в багатьох вимірах Георгіївську церкву. Тут не тільки правлять службу, але й знайомлять прихожан із численними предметами минувшини рідного краю.
Храм, сама першобудова його припадає на домонгольський період. От, був такий храм Георгіївський от, за тих давніх часів, коли князя Святослава Ярослава Мудрого хрестили Юрієм, от, будувався цей самий храм. От.
Спогади є такі, що храм переносився два рази. На цьому місці він стоїть вже 300 років, цей храм. Дуже цікава історія, дуже давня цього храму. От, щодо співпраці з садибою Лизогубів, то, ну, пані Тетяна є прихожанкою нашого храму, по-перше, от, дуже гарна, чуйна людина. От, вона дуже турбується про садибу. Садиба фактично в такому ж стані, мабуть, навіть і в гіршому, ніж наша церква, от, перебуває на сьогоднішній день. Дуже треба там фінансування державне, чи може якась там допомога, якісь гранти, тому що, ну, чесно кажучи, що це перлини нашого сіверського краю, нашої Чернігівщини.
А скільки тут і втраченої величі, і призабутих таємниць.
А офіційно стосовно цікавинок садиби Лизогубів варто зауважити, що на території даного комплексу розташовувався найбільший фонтан Російської імперії. І це зовсім ми говоримо не про Петергоф з фонтаном Самсон, а говоримо про фонтан Гетьман на території садиби Лизогубів. Офіційно, за спогадами всіх відвідувачів середини 19 століття, фонтан був вище на один сажень, на відміну від Петергофського Самсону. Додатково цікавим елементом даної садиби завжди ми повинні говорити про підземелля, які були під головним будинком. Вони вели в трьох напрямках, один з яких поєднував садибу Лизогубів 19 століття з будинком Лизогубів, як ми його називаємо, кам'яницею 17 століття. Зауважу, що цим підземеллям користувалися ще вчителі, наприклад, до початку Другої світової війни на уроках краєзнавства та географії вчителі за один урок встигали за 45 хвилин дійти від садиби Лизогубів до кам'яниці і назад. А зауважимо так само, що сама територія садиби Лизогубів в 19 столітті являла собою приклад чудового паркового комплексу на трьох рівнях. Зараз, на жаль, до нашого часу збереглися тільки один рівень якраз навколо садиби. А офіційно ще два інших рівні існували вздовж гори, на якій стоїть головний будинок, вниз до річки Снов.
Доводиться визнати, що порівняно зі срібним 19 століттям цей незвичайний комплекс на початку століття 21-го відчутно занепав.
Ми з вами знаходимося на садибі родини Лизогубів, яка має дуже чудову свою історію. І завдяки Лизогубам будівля ця, палац, дійшов до нас, до наших днів.
Садиба ще із 18 століття відома, а ця саме частина, де ми з вами є зараз, була дерев'яною. І Тарас Шевченко сюди заходив, співав дуже гарно, відбувалися зустрічі. Ілля Іванович на білому роялі та на віолончелі акомпонував. Чудові були зустрічі, спілкування. Але, на жаль, 1883 року садиба вигоріла, і ми втратили дуже багато документів старожитності, які були в Лизогубів. Вони цікавилися історією і великі зібрання мали. На жаль, до наших днів нічого цього не дійшло. То 1889 року Федір Андрійович Лизогуб відбудував цю кам'яну будівлю, палац, в якому ми зараз і знаходимося. Саме ця кімната є прийомною кімнатою для гостей, де відвідувачі чекали на прийом, на бал, на концерт, на виставку, ну і інші якісь були приємні події, які об'єднували тут гостей з Лизогубами. З 1918 по 2012 рік тут була школа, звичайна школа в цьому палаці. І при Лизогубах всі кімнати були прохідні. То за радянської влади проходи були замуровані, під класи утворені. І до 12-го року, навчаючись дітки, заходили в це приміщення, в інше, отримали тут знання. З 2012-го переїхали до нової школи, нової будівлі сучасної, а ця будівля ще 3 роки стояла, не опалювалася, освітлення зіпсоване, вона руйнується, на жаль, протікає багато де в місцях. Є місця, де і стеля вже прогнивша випадає. То із лютого 2015 року це є філія Чернігівського історичного музею імені Василя Васильовича Тарновського. І за це вже 3-4 рік іде, як ми тут працюємо. На жаль, речей лизогубівських дуже і дуже мало зберіглося, бо або вони вигоріли під час пожежі, або з приходом радянської влади вивезені, то або просто по хатах розтягнуті. От. І зараз ми тільки маємо декілька речей, які знаходяться або в Києві, або в Петербурзі, або тут у Седневі у людей. От, то сподіваємося на скоріше повернення їх до нашого музею. А будівля ця, нагадаю, 1889 року, вона унікальна, вона оригінальна. Ми маємо підлогу, стелі, двері, вікна, все, що ми бачимо в цій садибі, це оригінальне 1889 року. Перш за все, це належить державі, в фонді комунальної власності. Це об'єкт. Обласна рада взяла на себе таку відповідальність утримувати цю садибу. І Чернігівський історичний музей імені Василя Васильовича Тарновського Робить все можливе і неможливе для того, щоб її зберегти. То, певно, кошти, які виділяються на сьогоднішній день на розвиток музею, недостатні, далеко недостатні для цього розвитку. От, і садиба потребує, край потребує, ми маємо зберегти її. То, перш за все, ми повинні виготовити проєктно-кошторисну документацію. За цінами 2016 року вартість її становила 1 200 000 карбованців. І це держава повинна вкласти, бо музей таких коштів, на жаль, не має. От. І в майбутньому ми таки сподіваємося, що разом спільними зусиллями і держава, може знайдеться якийсь меценат, люди небайдужі, і громада, разом будемо це все робити і відроджувати.
У сподіванні змін до кращого для садиби, де в легендарній альтанці була написана пісня «Стоїть гора високая», замислився кам'яний поет-байкар Леонід Глібов. Поряд у задумі про вічне стоїть ще один старовинний храм, а нас уже чекає славне селище Короп.